У Народному домі міста Броди зібралося чимало місцевих жителів та гостей, аби розділити радість свята від концерту, який мав благодійну мету. Більше у сюжеті.
Концерт у цей день став справжнім святом музики та таланту. Уже з перших нот зала наповнилася чарівними мелодіями, які звучали із сцени.
Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, за планує у віно були в мене квіти.
Кожен вихованець виконував свої пісні із відкритим серцем та щирими емоціями.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зоріть, вирушають у путь, щоб зоріть.
Цей вечір став ще одним свідченням того, як важливо підтримувати молоді таланти та давати їм можливість розвивати свій потенціал.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.